Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише про те, що сьогодні на фронті загинули ще два депутати від Європейської солідарності. Згодом назвуть прізвище та напрямок. Чергова втрата в цій політичній силі. Найбільше депутатів на фронті від ЄС і Свободи. Є представники «Голосу» та партії Тимошенко. Немає лише ОПЗЖ та «Слуг», що й не дивно. Але не так давно ЄС написала наступне. Коли почалось повномасштабне вторгнення, сотні тисяч українців без вагань вдягнули піксель, бо зрозуміли, що потрібні тут і зараз. Вчителі, лікарі, айтішники, журналісти. Всіх об'єднала війна, пише Європейська солідарність. До лав ЗСУ вступили члени нашої команди. Нині близько 3000 наших колег зі зброєю в руках на всіх напрямках та у різних підрозділах нищать ворога. Дехто вперше відчув, що таке війна, а хтось повернувся до своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював з 2014-го. 74 наші однопартійці, як і тисячі їхніх побратимів, вже ніколи не побачать день, коли ворога буде подолано. Вони покинули своє колишнє життя та присвятили його боротьбі за українське завтра. За нього ж і загинули. Вони представляли різні регіони – від Львівщини до Луганщини, від Київщини до Севастополя. Їх єднала Україна та бажання покращувати її. Ми вдячні кожному з них. Ми ніколи не забудемо їх. Нас на кожному кроці зустрічають пісні Гліба Бабіча, історії про життєвий шлях Сергія Іконнікова, спогади про Юрія Каракая та також вулиці, алеї та сквери, названі на честь наших українських героїв. 74 назавжди в строю. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. В той же час співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірина Геращенко вимагає від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої вибачень за її слова перед тисячами людей, які воюють на фронті, а також перед пам'яттю загиблих. Про це вона повідомила у себе на Фейсбук-сторінці. Тисячі партійців Європейської солідарності воюють на фронті на найважчих ділянках. Сотні з них дістали тяжкі поранення, десятки загинули. Ми нікому, ніяким Мар'янам не дозволимо топтатися по їхній світлій пам'яті. Для нашої команди війна почалась в 14-му. Багато наших колег записалися в добровольці і з Майдану пішли на фронт, сказала Геращенко. Співголова фракції наголосила, коли гинуть воїни, наші українські солдати, ми не ділимо їх за партійною приналежністю, оплакуючи кожного українського героя. Коли ми з дівчатами привозимо на фронт гуманітарну допомогу, ніколи не запитуємо, хто за кого голосував і хто за кого збирається голосувати, бо до перемоги треба дожити. Політикиня наголосила, що коли лідер політсили Петро Порошенко і справа громад передають бригадам і батальйонам спорядження, зброю і техніку, то ніколи не питають про політичні погляди командира. Безугла посміла порівняти прихильників нашої політсили з окупантами, тим самим принизивши пам'ять героїв Олега Барни, Геннадія Афанасьєва, Гліба Бабича, Тараса Жеребецького, В'ячеслава Зайцева і десятка інших світлих і чистих людей, чиїх мізинців вона не варта. Вона образила Таню Чорновол, яка зі Стугною вже півтора року лупить ворога, нагадала вона. І резюмувала, це така ницість і дичина ділити військових за партійними кольорами, особливо з вуст депутата та ще й з комітету нацбезпеки і оборони. Безугла має вибачитися перед військовими за розкол країни, за ворожнечу і ненависть у кожному своєму слові. А її колеги по партії якось мають пояснити панянці, яке зло її огидні пости. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.